Ну і чекаємо наступну поезію теж на тему, про що розмовляли, так.
<laughs> Ну, давайте я тоді знову ж добре. Є такий вірш, колись ви сказали, зараз покоління, яке воює, і воно таке, знаєте, дійсно самовіддане, і колись, знаєте, бувають так старші люди, не знаю, люди, які навчають, буває так, можуть сказати таку фразу, з тебе нічого не буде, ну що з тебе вийде? Ну, бувало так, грішили всі в час злості, якоїсь люті. І мені дуже боляче за тих хлопців, які зараз воюють, бо іноді між ними якраз такі, знаєте, що ми вважаємо, можливо, вчителі в школі вважали їх, що вони от, мало, мало досягнуть по результатах того, що в школі відбувається, хоча я вважаю, що це трішечки зовсім різні речі, людина і те, що ми вивчаємо. Ось, але і вони іноді от страждали від таких моментів, і от такий вірш написав, колись ви сказали.
А зараз є момент істини.
А зараз є момент істини, і вони відкрилися, і вони тримають небо над нами. І ми настільки маємо бути їм вдячні і казати про те, що вони от зараз дійсно ті, які нас тримають. Колись ви сказали, це наче від особи воїна, який воює. Згадалось. Колись ви сказали мені, що з мене нічого не буде. Я зараз в окопі, окоп у вогні, а там за спиною люди. І зараз чомусь саме вас пригадав. Чому ви тоді так сказали? Я в очі сміявся, а в серці ридав, і пусто в душі моїй стало. А знаєте, я ж вам повірив тоді. Повірив, нічого не буде. А нині, як гради гатили в селі, в підвалі кричали люди, я бачив їх очі, коли рятував. У них стільки світла, спокою. Старенький дідусь, усміхнувшись, сказав: «Спасибі, мій синку, герою». Мені, уявляєте, так і сказав. Герой. Невже не почулось? А потім так міцно мене обійняв і щось у душі перемкнуло. Я зараз щасливий, стою за свій край. Тож знайте, що ви помилились. Я воїн, за мною мій всесвіт, мій рай, сльоза по щоці покотилась. Коли ти йдеш, обережно ступай, спинися, як лють проймає. Не кидай слова, як сміття, пам'ятай, все сказане проростає. І я дякую зараз кожному воїну ЗСУ. Ви просто найкращі.
Дуже гарно. А з якої поезії починається ваша збірка?
Поезія «Прийде час», вона є у самій першій збірці. Там буквально із неї я взяла, не знаю, 3-4 поезії. З такої, це велика поезія, на яку я робила відео поезію, де я використовувала фото Добрі Добрєва, болгарського філантропа, який колись залишив все і пішов просто Йому дуже мало було потрібно в житті, але він був щасливий. І тут перегукується з тим, що прийде час кожного для усвідомлення того, що основне в житті, в гонитві за всім тим, що ми зараз іноді бігаємо, матеріальним. Все ж таки приходить час, коли спинитися і подумати. Тому я просто її поставила першою, а далі вже багато інших.
Ну, і ще поезії від вас чекаємо.
Добре, давай.